Похолодання з дощами. Магнітна буря сьогодні. Погода на Пасху. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік ЮА. Погода на 3 дні з 18 по 20 квітня. Друзі, невелике похолодання з дощами, але воно буде короткочасним і зачепить лише західні області. Але на Великдень майже у всіх областях стовпчики термометрів покажуть плюс 20 і вище з приємною погодою. У більшості регіонів попередньо очікується від плюс 19 до плюс 23. В Україні почали оброблювати парки і сквери від кліщів. Кліщі живуть у траві і є переносниками 150 інфекційних хвороб, серед яких найпоширеніші в Україні – це бореліоз, хвороба Лайма та кліщовий енцефаліт. Якщо кліщ перебував на тілі до одної доби, ризик інфікування буде мінімальним. Якщо до 3 діб, вірогідність зараження наближається до 100%. Будьте обережні і оглядайте себе. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 18 квітня, п'ятниця. На заході України напередодні вихідних сонячно, грози в Ужгороді. Вночі у регіоні плюс 9, плюс 11. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську. Тепло на рівні плюс 23, плюс 25. Створити певний дискомфорт здатен хіба що південно-східний вітер поривами понад 7 метрів на секунду. У центральному регіоні сухо та багато сонця. Зрештою, цієї п'ятниці денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкасах складе плюс 21, плюс 23. В нічну пору плюс 6, плюс 11. Швидкість вітру перебуватиме у межах 3-6 метрів на секунду. Прогноз для Києва. Жителі столиці у п'ятницю зможуть побачити сонце. Нічні плюс 11 з часом перетворяться на плюс 23, без різкого вітру. У північній частині України в п'ятницю небо буде чистим і безхмарним, без найменших натяків на можливі опади. У нічний час доби щонайменше плюс 9. Вдень стовпчики термометрів у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові покажуть плюс 23, плюс 24. Швидкість вітру лише місцями досягне 6 метрів на секунду. На півдні України в останній робочий день тижня пануватиме сонячна та суха погода. Вночі все ще прохолодно.
Плюс 6, плюс 8. А ось вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс 16, плюс 23. Вітер знову південний і південно-східний. До 6 метрів на секунду. Східним областям п'ятниця готує сонячну погоду. Шанси побачити опади нульові. Вночі у регіоні від плюс 6 до плюс 9. Вдень повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі прогріється до плюс 23, плюс 24. Швидкість вітру 3-4 метри на секунду. Страсна п'ятниця – особливий день тиші й скорботи, коли згадують Ісуса Христа. Люди приходять до плащаниці, щоб у молитві схилити голову перед жертовною любов'ю. Це день, коли не святкують, а замислюються над сенсом страждання і прощення. Погода 19 квітня. Субота. Атмосферний фронт на вихідних зачепить західний регіон. Парасольку краще не ховати. Зокрема, дощитиме на Закарпатті. У ніч на суботу очікується від плюс 8 до плюс 10. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях. Плюс 18, плюс 20. Швидкість вітру 3-5 метрів на секунду. У центральній частині України цієї суботи хмарно з проясненнями, опадів не прогнозується. Вночі щонайменше плюс 7. Денна температура повітря у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Умані, Білій Церкві та Черкасах зафіксується на рівні плюс 21, плюс 23. Вітер різкими поривами не потривожить. Погода у Києві. У столиці мінлива хмарність без опадів. Вночі плюс 10, з часом температура підвищиться до плюс 22. Вітер південно-східний, спокійний. Жителям північних областей субота опадів не принесе. У нічний час доби у всіх містах плюс 7, плюс 9. Вдень у Сумах, Конотопі, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від 22 до 24 градусів тепла. Південно-східний вітер буде ледь відчутним до 4 метрів на секунду. На півдні мінлива хмарність. Нічна температура складе плюс 7, плюс 9. Суботнього дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві температура повітря коливатиметься у межах від плюс 15 до плюс 23. В Одесі несподівані плюс 15. Швидкість вітру не має перевищити 5 метрів на секунду. Сонце цієї суботи продовжить зігрівати жителів східних областей. Без натяків на можливі опади.
Як наслідок, вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові напрочуд комфортні плюс 22, плюс 23. Вночі повсюди від плюс 7 до плюс 9. Вітер східний і південно-східний до 5 метрів на секунду. Погода 20 квітня, неділя. На Великдень атмосферний фронт збереже свою присутність у західному регіоні, тому слідкуйте за оновленнями погоди. Дощитиме Ужгород, Рівне, Хмельницький. Вночі прогнозується щонайменше плюс 8. Вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс 20, плюс 22. Вітер змінних напрямків не більше 4 метрів на секунду. У центрі України наприкінці тижня мінлива хмарність. Проте на цю хвилину без дощів. Вночі у регіоні від плюс 7 до плюс 12. Протягом недільного дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання температури від плюс 21 до плюс 23. Вітер мінливий до 4 метрів на секунду. Прогноз для Києва. У столиці на Великдень без опадів. Нічні плюс 12 поступово перетворяться на плюс 23. Вітер східний, тихий, близько 3 метрів на секунду. На півночі України в останній день тижня буде хмарно з проясненнями. В нічні години у регіоні плюс 8, плюс 11. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуках, Житомирі та Чернігові плюс 22, плюс 24. Вітер спокійний до 4 метрів на секунду. У південній частині України мінлива хмарність без дощів. Слідкуйте за оновленими прогнозами в додатку Погодніка. У нічний час доби тут від плюс 8 до плюс 11. Зрештою, Великдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві буде доволі теплим. Фіксуватимуть від плюс 19 до плюс 24. Вітер з змінних напрямків 3-4 метри на секунду. На сході України цієї святкової неділі сонячно. В нічні години від плюс 7 до плюс 10. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові суттєво підвищиться до плюс 22, плюс 24. Вітер південно-східний. Швидкість 3-4 метри на секунду. Нехай цей Великдень принесе вам мир, гармонію в душі та радість. Бажаємо тепла в домі, щирих посмішок і благословення на кожному кроці. Підписуйтеся на канал Погодніка і не забувайте, що поганої погоди не буває. Далі магнітні бурі. Що відбувається у космосі і як це вплине на наше самопочуття? Готуйтеся, бо космос нам готує сюрпризи. 17 квітня.
Почнемо з четверга, 17 квітня. К-індекс підскакує до 6 балів. Це червона зона, сильна магнітна буря, яка триватиме аж до 15 години. У цей період метеочутливі люди можуть відчувати головний біль, перепади тиску, дратівливість чи слабкість. Якщо ви прокидаєтеся рано, будьте готові до того, що ранок може бути непростим. Переходимо до п'ятниці, 18 квітня. На графіку бачимо переважно помаранчеві та рожеві кульки із кількома зеленими наприкінці дня. Цей день буде менш інтенсивним, ніж попередній, але магнітна активність усе ще відчутна. К-індекс зростає до 4, що відповідає помаранчевому рівню. Це слабка магнітна буря, яка може викликати легкий дискомфорт у метеочутливих людей, можливі проблеми зі сном, підвищена втомлюваність чи перепади настрою. 19-20 квітня. Нарешті вихідні. Ці дні будуть найспокійнішими. К-індекс тримається на рівні 3 бали, що вказує на слабку геомагнітну активність. Вона навряд чи сильно вплине на самопочуття, але метеочутливі люди можуть відчувати легку втому. Для більшості людей цей день буде комфортним. Ви зможете повернутися до звичних справ, насолоджуватися вихідними і не переживати через космічні сюрпризи. А ще раджу провести час на природі, адже спокійна геомагнітна обстановка цьому сприятиме. Бережіть себе, особливо у дні підвищеної сонячної активності, і нехай погода у вашому домі завжди буде ясною. Дякую, що переглянули, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.